Яка країна офіційно заборонила рекламу на телебаченні після двадцятої ночі, щоб захистити здоров'я громадян? Франція. Де знаходиться найкоротший міжнародний кордон у світі? Ботсвана, Замбія. Яке українське село відоме тим, що там більше близнюків на душу населення, ніж де-інде у світі? Велика Копаня, Закарпаття. Яка країна першою у світі визнала незалежність України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році? Литва. Де в Україні розташована природна пустеля, унікальна для Європи? Олешківські піски. Яка країна має національну традицію святкування Нового року? Тиші. Камбоджа. В якій країні знаходиться будівля, що перекинута догори дригом, є популярним туристичним об'єктом? Туреччина.